Питання, от той, що по обстрілу,
Дала їх бумагу, розпорядження, що убрати вулицю Московську. Я чуток з нею говорив, вона категорично говорить, Дебой сказав, значить, більше половини, вона сказала, вже ушли на другий базар.
Ну, квіти залишаються.
Перш чим убрати, що здайте, що то, щоб можна було десь.
Ні, вислухайте мене, я їй чуток сказав. Написано в заяві моїй, що убрати спочатку цвіточників, то, що ви не хочете 2000 году їх убирати, значить, вам хорошо заплатили. Якщо ви їх не уберете, то ті люди будуть стояти до последнього.
Ага, то що таке?
Є заява зареєстрована, там написано чітко і ясно. Не вбираєте цвіточників, не маєте права вбирати остальне.
Ну, а ну, цвіточники вже 100% гарантія, що вони залишаються. Значить, тоді ми
Тоді всі встановлюються. Поряд должен бути закон, должен бути закон. Рішення суда, чого ви з 2006 року не виконуєте? Вона, я цим не займаюся, займається Дебой, я тут не при чому. І всі на нього, всі наїхали на нього.
А йому нема коли прийняти людей.
В стране огромной и богатой бомжует нищий наш народ, а кучка приблатненных гадов лопатой доллары гребет. Идет народ.
Хабарники всі взяточники там сидять.
Ну то хай підійде сюди, скаже на основанні чого. Ти інспектора ходять, нас переписують, лякають. Корочки покажуть. Хай сам начальник підійде, скаже, що там буде робитися.
Я вам... Вислухайте, я ж вам ще раз говорю, на сесії було піднято питання.
Так.
Ось Голішевський піднімав питання на сесії, щоб убрати вулиці і перенести на його площадку.
А, на його.
У нього є площадка, вона простаює, він за неї заплатив гроші.
Ось що було.
Він заасфальтував. А тепер йому треба повернути гроші. От він Дебоя підговорив.
Скільки Галішевському років, скажіть, пожалуйста.
А на чинному, що скільки простоює палаток, то туди хто піде?
57-го года.
І хто піде туди?
Отому ж цикуну 57-го года він уже купив эту площадку в центрі города, да? За какие шиши?
70 гривень квадратний ринок буде
За какие шиши він купив її, блядь?
Так я ще раз говорю, то треба настаювати. Я ще раз говорю, я їм сказав,
Піщуар, блядь.
Палаток наставили на сенному, хто туди йде?
настаювати, щоб забрати той ринок, отдати людям, щоб люди, які ви забираєте оттуда, щоб вони командували цим ринком. Все. А в нього...
Він сам не хоче вийти.
Так що це Галішевському дають цей кусок, да?
А?
Галішевському цей кусок дають, да?
Прокопа посилає, того, того, сам не може. Так він уже там викупив усе. Жидовська рожа. Батько рожа.
А на якій підставі? Це що, рішення таке є виконкому чи що це? Щоб йому віддати?
Ну от вони так нас гонять туди, в эту клетку.
Яку? Куди?
От
Галішевський построїв собі площадку для оптового ринка.
два ринка він викупив 57 року і викупив уже землю.
Там оптовий ринок приїхав, оптовики, і ніхто туди не став.
Угу. А де це?
А все площадки по Бориса Тена там. Зараз там автостоянка.
Угол цього, як його.
Ну, там посередині між Московською і Хлібною.
Трамвай поворачує.
А, то це вони вас туди хочуть загнати під нього, да?
Да.
Зрозуміло. Дебой не виходив сьогодні, нічого не казав.
Дебой не виходить, бо він ходив вже по Хлібній, обіцяв людям, що вас ніхто не буде трогати, як ви за мене будете голосувати. А на самом деле він навіть боїться вийти подивитися.
Ну то маріонетка, що ж ти, всі ж це розуміють.
На депутата України.
Це ви помічник народного депутата України, да?
Да, України.
А якого депутата?
Семиряч.
І ви заходили відстоювати інтереси цих людей?
Да, я заходив до відділ торговлі і питав, чому на сьогоднішній день немає мені відповіді по базару. Вот, то сказали Ворошучка, що я не займаюся, займається Дебой.
То вони ще торгують на житньому.
Вони торгують, було дано до 19 числа.
Угу.
Перший раз, як люди требували, було дано до 19 числа. А зараз люди требують, щоб продлили їм же.
Угу.
От. А почему, так, задаю я їм питання, почему цвіточників не убрать же? Если закон, то надо убирать і цвіточників.
Угу.
Що, одні хороші, другі погані?
А вони що?
А вони відповідають, вони відмахуються, це не ми рішаємо, рішає Дебой.
А цвіточники, видно, платять якось окремо.
Всі на Дебої. Конечно, там є люди, які заінтересовані в міськвиконкомі, і вони їм відстібують дані, і всі їх содержать.
Ну а цим людям міста десь приготовили торгівельні.
Ну, Голішевський на сесії було питання, Голішевському треба заробляти на людях, то він виніс питання Дебою. Ще тоді при Вірі Тимофіївні було це питання поставлено, щоб усіх всіх людей з базара зігнати до нього на площадку і дати йому заробити на цих людях.
Клітку, клітку, клітку.
А хто він такий Галішевський, статус його який?
Вот. Депутат міської ради, він содержить, базар содержить
Злодюга.
Три базара у него или сколько?
Мельницю.
А чого злодюга?
Який перекидується з партії БЮТ в партію регіону. То в одній партії, то в другій.
То це називається проституція. А злодюга чому?
Да.
А тому що де він взяв гроші, щоб купити землю цю?
Государственную землю где можно арендовать? Это все равно, что сейчас мы асфальт возьмем, вот Люб, возьму и скажу: оце моє, идите ко мне сюда на рынок, потому что я здесь хочу зарабатывать деньги.
І подивившись на нього, ви не скажете, що він працював.
А он забор поставил, но и там парковка.
Там парковка, там.
То есть исключительно ему сдают в аренду все эти площади?
Это все, есть его организация, это Рада, и туда носятся люди с его же рынка, люди кидают места, которые покупали эти контейнера, которые вкладывали деньги, душу, всю работу туда вкладывали.
Да, вся йому.
И они кидают эти места, а они за счет них хотят нас туда закинуть. Это также было с Московской, так же самое сейчас со всеми прилегающими улицами.
А почему именно Галишевский? У него что, глазки красивее, чем у всех житомирян?
Ну, наверное, он по-другому самоулыбается, или зубы просто другие, у кого другого стоматолога ставил.
Тому я скажу, що Голішевський, вони йдуть на уступки Голішевському, тому що Дебою, якщо треба буде поддержка, йому треба що-то взяти, там продати землю чи що, да,
Больше денег.
Фінансово, да, мається на увазі?
фінансово, то депутати підуть за нього. А якщо б не було независимого депутата від мера города, то Дебой би людей би не виганяв би, а так він боїться їх, тому що йому треба щось продати.
А якийсь конкурс устраивается на оренду базарних цих земель?
Нам предоставили только, в смысле, когда они
Тендер який-небудь. Ну от почему именно Галишевський власник? Ну, не власник, а орендатор. Тендер устраивается, міська рада коли-небудь устраивала тендер.
Никто ничего, ничего.
Чому ви не можете взяти в оренду?
А нам никто не предлагает этого. Нам они даже не дают возможности самостоятельно выбрать рабочее место. Они нас просто, как стадо, так как вы писали, как стадо загоняют в стойло, и чтобы мы оттуда и не выходили.
Тобто йде вибірковість, да?
За забор синий, там, еще клеточки там нарисовать, кто там находится, наши фотографии. И все. Тот же самый зоопарк будет. Люди будут ходить, как в зоопарк на нас смотреть.
Що ви хотіли сказати?
А вы можете вот это зафотографировать?
Нема проблем, пожалуйста. Що тут написано? Не вмирати, грошей не дадуть, да?
Вот чего мы стоим? Это же наши деньги забрали.
Ну, то це вже друге питання.
Дайте самое.
Це інші злодюги забрали.
Да.
Це не базарні.
Чуєш?
Так.
Що хотіте сказати?
Нічого, ми вже сказали.
Все сказали?
Ми вже сказали.
Ні, справа в тому, що нам предоставляють робочі місця, нас же не просто виселяють, нам дають робочі місця.
Угу. А де саме?
Ну, запропонували велику кількість ринків.
А чого ж тоді тут стоїмо? Можна йти собі торгувати? І нема проблем ніяких.
Звичайно.
Ну, запропонували ті ринки, від яких люди ушли.
Чого ви тоді тут?
Подол.
Угу.
Люди знімали, там орендували, заплатили гроші і не мали почину по 2 тижні. І вони залишили гроші, все, і залишили місця.
Тобто там немає ніякого руху, ні людей, ні товару, да?
Там немає руху, туди народ не йде. На сінному ринку, там оптовий продуктовий ринок.
Брехово все.
Там ніхто не піде за мелким товаром. Ми торгуємо мелким товаром. Ніхто не піде, з города не поїде, а це тільки мимо проходящий. Він іде, ага, він дивиться, йому сьогодні треба носочки, завтра колготки.
Тобто рівноцінних місць вам не запропонували.
Не запропонували. Місць є багато в Житомирі, да. Ну, як хто торгує, може, великим об'ємом товару, то ти можеш щось там на щось розчитувати, шубами.
А що вам заважає отут торгувати? То ж саме ж бойке місце, дивіться, біля міської ради.
От я сьогодні те ж саме сказала. Тут, що тут так було б добре, тут
Приходьте сюди, торгуйте, чого ви?
Але ще в країні повинен існувати якийсь порядок.
немає.
Якщо на вулиця,
Ну от порядок і є, ви ж бачите, виселяють вас. Вам Гітлера треба, пожалуйста, вас виганяють.
боже, ви такі речі кажете.
Ну ще на другий день розстрілювати будуть. Ні? Не будуть. А чого ви тоді сюди прийшли? Як у вас все добре?
Ну, якби добре, то не прийшли.
Ну от людина каже, що все добре. І в країні, і тут.
Особенно в Украине все хорошо сейчас.
Кажу, почуй нас. Почуй нас.
Плакаты надо по-любому.
Да.
Мы вам доверяем.
Почуй нас.
Робочі місця. Залиши нам робочі місця.
Сейчас, сейчас. Поверніть, поверніть, поверніть наші робочі міста. Поверніть наші робочі міста.
Це українське слово треба, собственно.
Поверніть наші робочі міста і скасуйте рішення сесії.
А ще силові методи не застосовували? Не виганяють вас ще силою?
Ні-ні-ні.
Вони стоять кожен день там.
А хто, які служби?
Потім один плакат пишете, можна так теж бомбануть.
Муніципальна міліція.
Не почуєте нас, ми перекриємо дорогу. Можна. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це можна, вони будуть більше лякатися будуть.
Ми хочемо їсти, наші діти хочуть їсти.
Да, може тут.
Давайте так, мы сейчас все напишем, все это, все нормально будет.
Короче, ви сідай,
Гарненько напишемо.
ви
Причем тут вклади? Ручку, я побежала это.
Діти хочуть їсти написати.
потім один плакат, один можна,
Да. Нам треба жити і діти.
Детки хочуть їсти.
потім можна написати.
Напишемо, знаєте, ми працюємо за їжу.
Да, і один плакат можете написати.
Отак теж напишемо.
Один плакат цвіточники получена. Тоже чого?
Ні, не надо. Не надо.
Ні-ні-ні, тут якраз хорошо буде, тому що ні, цвіточники їм платять.
В Житомирі, крім націоналістів, нема кому підтримати протестувальників.
Потихонечко все хочется закопать. И все. И нет, не у нас у нас киевляне выкупают квартиры, потому у нас
Дайте гроші замовникам. Ми нічого не вирішуємо.
Правильно, правильно.
Вони сидять в облдержадміністрації.
То хто вони?
Ну хто? Що ви не знаєте хто? Аферісти всі сидять.
О, правильно.
Вот. Правильно, ви самі прекрасно все розумієте.
Крім вас, хтось підтримує простий народ?
Дивіться, от тут вкладники, немає ніякої політичної сили, тут вкладники.
Якась політична сила, що тут є?
Свобода, да, бюст стоїть. Люди, да, люди віддали гроші в строительство жилого дома.
БЮТ теж є? А, молода батьківщина, да. Угу.
На вулиці, там, возле гормолзавода. Там цей дом валиться, їм грошей не дають, квартир не дають, нічого не дають вообще. От я знаю всіх.
Це то, що Рогожин, кажуть, вкрав.
А?
То, що кажуть, Рогожин вкрав гроші, да?
Ні, я не знаю, що вони кажуть, але вони нічого не кажуть конкретно. Ми вийшли для того, щоб нас вулицю Хлібну не розігнали, щоб ми там торгували. Но ми піддержуємо їх, тому що вони такі самі обмануті, як і ми. Якщо людина хоче заробити тих 20-30 гривень на вулиці, чому їй забороняють заробити ці кошти?
А якісь міста вам дали взамін?
Пообіцяли дати місця на вулиці, по вулиці Бориса Тена.
Ну, виділили чи не виділили? Отако прийшли, показали, де торгувати.
Виділи, там стоять автомобілі, там стоять, люди вже торгують.
Угу.
Товч там.
Тобто нема де там.
Немає там.
Фу.
І туди люди не підуть. А люди завжди купляли продукти на житньому ринку.
А кому віддадуть ваші місця з житнього ринка?
Ми не знаємо. Ми дуже малі люди в цьому бізнесі.
Я поняла. Поэтому вот такая ситуация. Еще раз прошу виновата не я в том, что я
Да, поясните, что это было, не было встречи, это было случайно в коридоре, да.
Я поняла, что это была не встреча. Мне сказали, все нормально, люди разошлись, ты будешь встречаться. Вот так, вот такое было, потому что иначе, ну это просто недоразумение, такое бывает. Инициативная группа идет, пожалуйста.
Все, три, три йдіть.
Идем.
Можно и я.
Да.
Нет, там три человека не надо. Не вы?
Кадажанка.
Так.
Что решили?
Это и есть наш последний и решительный бой с интернационалом воспрянет род людской. С интернационалом воспрянет род людской.
Тепер ви представляєте цю ганебну банду Донецьку, так?
Сьогоднішній день я представляю виконавчий орган влади.
І ви прийшли людям розказувати, який ви чесний, гарний, і як ви будете за них боротися.
Я представляю виконавчий орган влади. Далі.
Ви ж депутат обласної ради.
Я нікому нічого не розказував. Якщо ви чули, то бачите, от ви перекручуєте.
Ну, щойно ви розказували, що ви будете боротися так за людей.
Я прийшов і просто намагався.
Чи ви перекручуєте?
Ні, я нічого не перекручую. Я сказав, що я просто хочу почути і розібратися. Нікому нічого не обіцяв.
А ви ніби не знаєте цієї ситуації.
За цієї ситуації, чесне слово, не знаю.
Мені вчора сподобалась партія регіонів, тож не знаєте
А що ви тут робите?
Як що роблю?
ситуацію.
Ви голова сильної України взагалі в області були.
Я займаюся тими напрямками, які
Сильної України?
Так.
мені, тобто підприємництво, якби це не мій профіль.
Ну, яка війшла в регіони. ТІГІП.
Просто на сьогоднішній день із заступників я є. Я вважав за обов'язок вийти і послухати, що люди говорять.
Ви прекрасно знаєте ситуацію, коли Голішевський, член вашої партії, всіма методами і тиском, ну як, регіонів.
Голішевський не член моєї партії. Ну, ми ще не я
Як ви не вступили?
А перебіжчики як називають? Тушки, да?
Тушки, які всіма силовими методами економічного впливу та іншого на людей заганяють на його територію, правильно? Це все підтримується вашою владою, головою міста Дебоєм, головою облдержадміністрації Рижуком, тобто все нормально, це все діють ваші однопартійці. Як ви тут можете розібратися взагалі?
ми можемо спробувати розібратися, ми спробувати розібратися.
Він вашу партію позорить. Ви ж депутат обласної ради, да.
Це перше. Я депутат обласної ради, все правильно.
Чому ж ви не можете піддержати своїх виборців все?
І Самборський з той самої партії.
Ви стираєте избирателей.
Більше
Не больше тихо, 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 тихо.
того, ми спробуємо розібратися. Я працюю на цій посаді четвертий день сьогодні.
Ну ж депутат ж не четвертий день.
Депутат, правильно, не четвертий день, але до мене як депутата ще по цьому питанню ніхто не звертався. Таких питань виникає по області дуже багато.
Ви просто зрозумійте, що зараз підуть вибори в Верховну Раду, ви всі будете ходити і просити, щоб за вас голосували.
Зрозуміло. Мені зрозуміло. Все правильно, все правильно.
А зараз ви, слуги народу, люди стояли тут скільки?
До народу не звертайтеся. Ми сьогодні стоїмо з дітьми по 2:30, до нас ніхто не вийшов на кампанію.
Давайте. Ви Ну, по-перше, кажу, от зараз ми тут зібралися, ми вийшли. Але я ще раз,
Вас послали, вибачте, ті, хто робить 4 дні, які взагалі не всім ознайомлюється ні з чим.
Щоб розказав, що він нічого не знає, він прийшов розказати, що він нічого не знає.
Це ж сміхотворно, понимаєте? Ви самі всі
Чому не прийшов Арешонков, чому не прийшов
Скажіть, будь ласка, чого ми, кому ми мішаємо на тих тротуарах?
Ляшко, усі там.
Вони стоять, бо там все помазано. А нас не видно, ми тротуари
Взагалі О,
Іра, тут у нас є люди, ми, допустимо, старі, тут у нас є люди молоді, 35 років, 40 років. Вона на роботу десь може встроїтися?
Не може.
У Житомирі може?
Може, на 1000 гривень може.
Не може, не може, не може.
1000 гривень. А треба чи на 1000 гривень як прожити?
Підождіть, навіть на 1000 вона не може встроїтися на роботу. Тому що піде, куди б хто не пішов, 35 років, вона вже товста, вона вже не гарна, її ніхто не хоче брати. Її ніхто не хоче брати. У неї вдома діти.
Вона знайшла собі місце роботи.
Вона знайшла собі місце роботи на базарі, стоїть на цьому тротуарі, заробляє
Народний цей тротуар, який за 10 років не
Мене б вигнали, її б вигнали, Бог з ним. Но цих людей, які ще не мають пенсії, і їх оттуда виганять, це гріх. Це гріх, це я не знаю, як як оці всі можуть.
А вам все, я чесно Але а вам запропонували якісь
Запропонували до Рижука, о, до Голишевського.
Голишевського базару.
Там убіжали, там два ради стоянка була. Вони зробили цей ринок для оптових цих.
І там, наскільки я розумію, на відміну від цього місця, там інша плата, да, за місця?
Там не плата, то туди люди не підуть зовсім. Там, виходить, воно ринок Рада, ви ж знаєте, ви ж...
Да.
А там, виходить, між Московською і Хлібною посередині.
Тобто основна проблема полягає в тому, наскільки я розумію, що зараз <coughs> ви працюєте там, де люди ходять і можна продавати, а вас хочуть перенести в те місце, де торгівлі немає.
Тому що За сніжинкою.
Да.
Лишь мы, работники всемирной, великой армии труда, владеть землей имеем право, но паразиты никогда. Владеть землей имеем право, но паразиты никогда.
Це за сніжинкою площадка.
Ось до частника, розумієте, що то до частника треба йти.
Там всі знають прекрасно ту площадку.
Що він сьогодні сказав плата одна, через рік він скаже плату зовсім іншу.
Да.
Він сьогодні прийшли до нього люди, він же там почав носи задирати, фраєрити. Не устраює, давай отсюда, там те.
Тепер ще на хлібному базарі там ларки. Вони здають ці ларки 1800, 2000 гривнів оренда. За місяць.
І 5 тисяч.
І 5 тисяч. Даже 2000. Якщо даже 1000 гривнів оренда, з нас ніхто її не потягне, цю оренду. Тому що ми 1000 рублів заробили б за місяць.
Звичайно, безобразие.
А ви знаєте,
То ваш Хорошковський каже,
І ще один вопрос. І ще один вопрос. Де люди набрали стільки ларків на базарі, що вони можуть їх здавати в оренду? Один хазяїн здавати 2, 3, 4, 5 ларків. Як це можна?
І вони рівняють нас, понімаєте?
А туди вже набирають оренду, навіть не реалізатори оренду, дай плати йому 2000 оренди, і ти собі торгуєш. То я ж не виторгую ці 2000 йому і ще комусь.
А стекляшки ось такі от із сільпо по 5 тисяч оренда.
Ну.
І вони предлагають, ми такі само зробимо, тільки 5 тисяч оренда.
При тому, що в країні криза.
Да.
Ну це ж не чесно.
І хто ж їх строїть?
І трудові
Пан Хорошковський, партія регіонів, який йде по ступеньках все вище і вище.
Час нашого
Слуга народу.
Я думаю, ну, по-перше, перше питання, ми спробуємо розібратися по цьому. Зрозуміло.
Ми зиму стояли 30 градусів.
Я, дивіться, і начальник управління Тільки що була, вона доповість.
А потім зараз без нічого.
Я буду говорити сьогодні ввечері з Кабміну, вернеться губернатор, ми розкажемо. Спробуємо знайти якісь компромісні виходи. Я не кажу, що ми повернемо і змусимо там міську раду міняти свої рішення. Насправді у нас немає таких повноважень, але все, що від нас залежить, ми зробимо. Я щось так думаю, що вони там прислухаються.
Страшно, нічого немає, понімаєте?
Я теж, я теж думаю, що нічого Крім того, наскільки мені не зраджує пам'ять, у нас там є в комунальній власності простають приміщення прямо там поруч.
Вообще немає. Нікому зле від того не буде.
Да, Руслан Миколайович? Треба буде просто вийти і запропонувати, причому там по смішним цінам. Ми
Де комунальне?
В обласній комунальній власності у нас там є цілі от в цьому будинок побуту, там поверхи цілі простають, там можна якби
В якому районі?
От на житньому ринку.
Мірошко.
Да, точно.
І що? І що там ви поселите, допустим, її, отуди на ці поверхи носочки, слідочки продавати?
Та там вже ж убрали людей оттуда.
Хто туди його піде купити?
А ви знаєте, яка там ціна пропонується за квадратний метр? От скільки ви зараз платите?
Да там хай даремно. Хай, ні, хай там даже даремно, ніякої
Діло за тому, що
скільки ми продаємо.
на етажі. Туди ніхто не піде купити його.
Там же ж люди стояли, їх же ж туди вигнали.
Звідки?
Ну там же ж люди стояли, біля будинку.
А там стояли.
Чого ж їм не запропонували там?
Я почув до 1 травня.
Да, до 1 травня, основне питання.
Основне питання до 1 травня, щоб продовжилось. Щоб ви могли хоча б реалізувати те, що залишилось.
У нас ми нікому там не мішаємо. І від цього ніхто не потерпає.
Зрозуміло. Почуто, я думаю, що якщо є бажання.
Євро якраз прийде,
Так, євро. Добре, добре.
У нас ссилається, що євро. Скажіть, а ви
Да.
Зараз прийдуть наші, не розходьтеся нікуди, не розходьтеся!
Ми туди йдемо.
Ні, йдемо туди, вона ж туди пішла, підемо її там ждати. Де вона?
Ні, йдемо туди.